Усіх причетних до юнатівського руху вітає Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Я, Ваховська Ніна Олександрівна, у свій час теж відвідувала екологічний центр виховання дітей та юнацтва у місті Бердичеві. Мала неймовірних, талановитих фахівців-педагогів. Це Юрік Наталія Іванівна та Кузьміна Валентина Миколаївна. Саме вони посіяли в мені ці зерна любові до природи. Створили такий надійний фундамент, який дав можливість мені у майбутньому вступити до Ніжинського педагогічного університету. І наразі, після закінчення цього університету, я вже двадцять сім років працюю у закладі позашкільної освіти, який змістовно заповнює моє дозвілля в дитячі роки. Дорогі колеги, невтомні працівники позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму, я вас вітаю з цим славним ювілеєм. Сто років ми навчаємо дітей, навчаємо любити природу, відкривати дивовижні таємниці довкілля. Саме ми сіємо вічне, яке повинно бути у кожній дитині. Бажаю вам натхнення, оптимізму, вдячності від вихованців, це теж важливо, і безмежних ресурсів для розвитку позашкільної освіти.
Доброго дня, шановні юні натуралісти, теперішні і колишні. Так, ви знаєте, я також, як і ви, відвідував станцію юних натуралістів в місті Бердичеві. Пригадується завжди дуже, дуже з теплими, такими теплими спогадами. Я е, згадую всі наші, е, всю ту роботу, яку ми проводили на станції. У мене були дуже гарні керівники гуртків. Ми дуже часто виходили в походи, однодневні, багатоденні походи. Вивчали тварин, вивчали птахів, вивчали комах. І, власне кажучи, це допомогло моєму, моєму житті, напевно, тому що, в принципі, я зараз так само продовжую займатися біологією, продовжую займатися біологічними науками. І, ну, я можу одне побажати вам. Ви, якщо вам подобається ця справа, ви... Біологія дуже, дуже різноманітна, дуже різноманітна, дуже різ... багато галузей біології. Якщо ви оберете одну із галузей, ви не прогадаєте, це дуже цікаво. Ваше життя буде наповнене постійно якимись новими подіями, постійно якимись новими знахідками. Незважаючи на те, що Здається, що все вже відкрито, все ще вже вивчено. Ні, повірте мені, що це не так. І ви пересвідчитеся в цьому, коли почнете вже більш е, ширше, більш глибше е, вивчати саме біологію. А саме от якраз натуралістична робота, вона дозволяла нам трошки глибше, трошки ширше подивитися на, е, на те, що ми вивчали саме в школі. Тому вам бажаю натхнення, вам бажаю не втрачати цього, е, цього е, запалу, який притаманний саме натуралістам, саме натуралістам. Вивчайте біло, вивчайте природу і е, бажаю вам, щоб в вашому житті ті знання, які ви отримаєте, не лише в школі, але і в поза школою, от саме на станції натуралістів, щоб вони вам згодилися і допомогли в вашому житті. Всього вам найкращого і привіт від Федуна Олександра Миколайовича, теж колишнього натураліста. До побачення.
Добрий день. Коли подзвонили з Бердичева з станції юних натуралістів, згадати, як кажуть, як то було, то дуже було, знаєте, приємно, тому що це ціла низка спогадів, які почалися в далекому вісімдесят, здається, другому році, коли ми почали відкривати безмежний світ природи, який ми до цього часу відкриваємо. І хто знає, як би було наше життя, якби ми тоді не зайшли на станцію юних натуралістів Бердичів. Тому, якщо ви хочете побачити життя, яке воно є, різноманітне і різнобарвне, кидайте смартфони і йдіть на станцію натуралістів.
Юнація! Зростай, квітуй!
Думками, радістю, любов'ю і турботою.
До природи добру путь мандруй! Любов до природи стане привілеєм! Нехай сторіччя буде славним ювілеєм!